Привіт! Якщо ти шукаєш бій Усик Дюбуа, то ти точно за адресою. У цьому відео з назвою «Бій Усик Дюбуа. Виграй з прогнозом, куди ставити на реванш», ми поговоримо не просто про реванш, а й про те, як можна виграти реальні гроші на ставках на цей поєдинок. Усик повертається в ринг, і цього разу ставки ще гарячіші. І якщо ти вже думав, на кого ставити, ми допоможемо ухвалити зважене рішення. Під цим відео є посилання на перевірений сайт, де ти зможеш зробити свою ставку, а також переглянути пряму трансляцію бою. Це зручно, швидко і доступно з будь-якого пристрою. Тепер про головне – стратегії ставок. Багато хто просто обирає фаворита і ставить на перемогу, але ти можеш діяти розумніше. Наприклад, зверни увагу на ставки по раундах. Якщо вважаєш, що Усик виграє в другій половині бою, зроби ставку саме на це. Або ж розглянь опцію «Перемога рішенням суддів», якщо чекаєш затяжного двобою. Також можна грати на тоталах ударів, раундах чи навіть перших нокдаунах, усе це доступно в режимі Live. Не забувай, ставки – це не тільки азарт, а й можливість заробити, якщо мислити стратегічно. Тож не гай часу, переходь за посиланням під цим відео, обирай свій прогноз і зроби ставку на перемогу з розумом. Пам'ятай, що реванш Усик Дюбуа – це шанс не лише для боксерів, а й для тебе виграти, якщо зробиш правильний хід. Бажаю успіху, і нехай твоя ставка спрацює так само точно, як лівий хук від Усика.